Розділ 84. Сімейна вечеря Му Шен 2. Почувши Сісяє, Му Юйчен усміхнувся, передаючи картоплю Сісяє. Чи пов'язане моє приготування їжі з їхнім враженням про мене? Сісяє взяла картоплю, потім ретельно почистила шкірку та вимила її. Звичайно. Тоді мама хотіла, щоб я стала престижною домогосподаркою, мала талант у кулінарії та навчилася бути тихою та ніжною леді. Але дідусь сказав, що кожна дівчина має бути принцесою. Кулінарія має бути не лише жіночою справою. Вона закінчила працювати над однією картоплиною і поклала її перед Му Юйченом, коли почала працювати над іншою. Мама подумала, що це має сенс, тому вона попросила мене вийти заміж за людину, яка вміє готувати в майбутньому. Вона також сказала, що чоловік, який готовий готувати, був би непоганим. Отже, тобі пощастило, що ти одружена зі мною, чи ти хвалиш мене, чи і те, і інше? Чоловік раптом йшов і діяв, як правило, без усякого смирення. Сісяє закотила на нього очі. Му Юйчен. Сісяє раптом покликала його. Гм, відповів Му Юйчен, нарізаючи картоплю. Його стрімка робота ножем не сповільнювалась, навіть коли він говорив. Мені здається, що ти щось упустив. Хіба ти цього не хочеш? Сісяє зупинила свій рух і серйозно подивилася на нього. Він глянув на її серйозне обличчя і запитав, що це? Твоя гідність, ти більше не хочеш її? Сісяє підняла брови, а потім усміхнулася, коли почула невідповідність у чиємусь різанні. Вона весело прийняла переможну позу, а потім продовжила мити картоплю. Яка нахабна, неслухняна дівчина! Му Юйчен спохмурнів, дивлячись на товстий шматок картоплі, спричинений його попередньою помилкою. Це досить потужна атака. Ти теж граєш в ігри? Очі Сісяї спалахнули, і вона обернулася, щоб поглянути на Му Юйчена. Ммм, відповів Му Юйчен. World of Warcraft чи StarCraft? Або Crossfire? Схвильовано запитала Сісяє. Я граю потроху у всіх. Не кажи мені, що ти залежна від таких речей. Такій маленькій дівчинці, як ти, краще не торкатися до таких речей. О, я забув згадати, що бабусі дуже подобається Crossfire, Landlord Fix і Mix Match. Вона в цьому експерт. Попроси її взяти тебе із собою в ці ігри. Припини дивитися на мене зверхньо. Я схожа на маленьку дівчинку, яка б грала в Mix Match? Так, Му Юйчен, ну. Цими вихідними ввечері, здається, буде матч у гоночному клубі. Хочеш покрутитися?
Ти справді не можеш залишитися на місці, чи не так? Твоя травма зараз в порядку? Це добре, підемо? Ні. Сісяє втратила дар мови. Коли весь посуд уже був готовий, з надвору почувся гуркіт автомобільного двигуна. Муючен і Сісяє вийшли привітати гостю. Струнка на вигляд Шенвенна вийшла з машини. Шенвенна була справжньою красунею, коли була молодою. Вона була відомою крижаною красунею університету А. Колись вона ідеально підходила до найпопулярнішого хлопця в університеті А Сіму Шаня. Шенвенна майже не змінилася з того часу, за винятком кількох зморшок біля очей. Шенвенна була одягнена у вітровку кольору хакі середньої довжини, з бежевою сорочкою всередині та довгими темними штанами. Її чорне волосся було зачесане в чудову зачіску. З рисами обличчя, майже ідентичними Сісяї, її холодна аура робила її елегантною. Вона була схожа на людину, яка багато чого пережила в житті, бо за її тихими очима ховалися важкі турботи. Насправді вона була більше схожа на сестру Сісяї, ніж на матір. «Мамо!» Сісяя підійшла і гукнула її, коли вона злегка опустила голову. Шень Венна стала і кивнула, дивлячись на Сісяє. Незабаром її очі перевелися на Му Юйчена, що стояв поруч із дочкою. Вона пильно, довго дивилася на нього, перш ніж підвести погляд. «Привіт, мамо, я Му Юйчен», – чемно привітався Му Юйчен. Шенвенна на мить замовкла і подивилася на них обох. Її обличчя пом'якшилося, і вона кивнула, промовивши своїм спокійним голосом. «Дорогою сюди я почула про вас від містера Амо. Оскільки це вже сталося, я також не хочу надто втручатися. Ви обидва зробили вибір. Тому тільки ви обоє можете нести наслідки. Я просто сподіваюся, що ви, любі, будете щасливі». Шень Венна була відкритою людиною, тож коли вона дізналася про те, що Шень Ює намагається влаштувати побачення наосліп для Сісяї та Му Юйчена, вона подумала, що це нормально, якщо Сісяє щаслива. Раніше її вже зраджували, як людина, яка пережила невдалий шлюб, вона тепер була досить байдужою до шлюбу, оскільки все це було для неї неприємними спогадами. Однак, як мати, вона ніколи не вчила Сісяї не довіряти чоловікам.
Або ніколи більше не вірити в шлюб, оскільки сподівалася, що її дочка не страждатиме так, як вона. Світ був величезний, і вона не могла просто заперечувати все через власний поганий досвід. Усе неприємне було лише тимчасовим або лише крихітною частиною життя. Було ще багато радісних спогадів, які можна залишити та запам'ятати. Потім Шень Венна дістала червоний пакунок і передала його Му Юйчену. Моє бажання, як матері, просте. Я просто хочу, щоб ти був добрим і відданим їй, розумієш? Муючен глянув на тиху Сісяє, а потім серйозно кивнув. Не хвилюйтеся, мамо, я буду піклуватися про неї завжди. Шен Венна кліпала очима і кивнула. Залиш це. Прийміть це як знак щастя. Дякую, мамо. Муючен прийняв червоний пакет. Давайте зайдемо, на дворі досить холодно, тихо сказала Сісяй. Джоан Шурон і Му Танчуань вийшли, і остання кликнула її, коли вона побачила Шень Венну на вулиці. Венна! Ашун, Танчуань, я бачу, ви теж тут. Шень Венна посміхнулася, дивлячись на Му Юйчена і Сісяє своїми ніжними очима, і кивнула, перш ніж привітати іншу подружню пару. Давно не бачилися, ти все ще виглядаєш досить молодо. Джоан Шурон усміхнулася і взяла Шень Венну за руку. Її голос пом'якшав. Несподівано ми стали сватами. Раптом ми постаріли майже за одну ніч. Зараз нам більше 50 років. Ви обоє все ще думаєте, що молоді? Му Танчуань засміявся.